До того ми по таких сходах з'їжджали. Було, що Христя й падала на тих сходах. Оце ще одна така незручність, що двері, ну то я думаю, може потім вони якось щось придумають заїжджати. Так само ті пороги. Ото є вантажний. Тут пройма, бачите, широкий, він стоїть. А отут, подивіться, яка вузенька, то ж користуємося.
Щодня ця сім'я долає перешкоди, аби вийти з будинку чи повернутися додому.
І коли заїжджаєш, а хтось стоїть, мусово брати отаку візок. Тоді, догори. Бо інакше не сей. Або навіть як мені вийти звідти, так само я вже змучуся, мене спина вже болить.
Христина Андрущук усе життя пересувається на кріслі колісному. Разом із мамою живе у квартирі на 9-му поверсі.
Дуже важко, бо відчуваєш кожен камінчик. А ще як хто не вміє звозити чи піднімати візок, все, ти просто вилітаєш.
Ще колись, як Христя ще навчалася в католицькому, то були такі, приїжджали, ліфт не працював, то до сьомого поверху ми ще піднімалися, так якось її. А колись приїхали теж з відпочинку, то ну, що візок тягнули на 9-й поверх. А як ліфт не працює, то довший час на дворі видзвонюєш ті всі служби, щоб приїхали, справили.
Ольга Андрущук також неодноразово зверталася, аби ліфт оновили, розширили або перемонтували вантажний поруч, який є більшим. Голова залізничної районної адміністрації Ігор Савка каже, ліфту в цьому будинку 39 років, і його ширина справді не передбачена для людей на кріслі колісному.
Пропрацювали вже питання попередньо з підрядними організаціями. Попередні висновки такі, що нам потрібно поміняти ліфт. Вартість в залежності від виробника від 2,7 мільйона до 3 мільйонів. Поки що в нас наявна програма модернізації ліфтового господарства, в якій передбачено, що 10% по цій програмі платять співмешканці, співвласники житлового будинку, решту місто підтримує. Попередньо прорахували, що навантаження на мешканців, якщо ми по цій програмі будемо працювати, це буде додатково 300 гривень в місяць на протязі року.
За словами Ігоря Савки, після остаточних розрахунків цю ідею обговорять із мешканцями. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин та Руслан Лавренов. Суспільне новини, Львів.